Всім нашим чотирилапим захисникам та їхнім провідникам. Ми дякуємо вам за кожен день, за можливість жити у вільній країні, насолоджуватись часом з нашими близькими та рідними. Давайте поаплодуємо гучно.
Для кожного кінолога взагалі, ну, для кожної людини взагалі важливо, щоб її труд був оцінений і всі знали на даний момент, що роблять кінологи Національної гвардії України і других складових сил оборони для оборони нашої країни. Тому кінологічною спілкою України було ініційовано, ініційований даний захід, до якого долучилися всі складові сил оборони, кінологи зі службовими собаками, і були відзначені в чотирьох номінаціях.
За врятоване життя. Службовий собака породи німецька вівчарка Гром на службі Національної гвардії України разом зі старшим кінологом Північного оперативно-територіального об'єднання, молодшим сержантом Артемом Одинцем. Зустрічаємо оплесками. За час пошукових заходів вони виявили та вилучили п'ять гранат із запалами до них більше трьох тисяч набоїв різного калібру і чотириста кілограмів тротилу.
І мені йому дуже сподобалось. <laughs> І я, і він дуже вдячні. Все пройшло просто чудово. <laughs> Він вже заслужений, вже отримав першу, другу, третю ступень. <laughs> Так що він вже прославлений хлопець. <laughs>
Нацгвардія захищає надійно наш спокій як на фронті, так і в тилу. І службовий собака породи бельгійська вівчарка малінуа Ірбіс разом з лейтенантом Східного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України Дмитром Кириченком служить разом вже не перший рік. Оплески.
Це четверта за військову службу, три медалі за віддану службу трьох ступенів, і це перша нагорода від Кінологічної спілки України за військову службу. Цього разу Ірбіс нагороджений за пошук вибухових речовин, зброї та боєприпасів, як ефективний детектор на блокпостах, який знаходив речовини, заборонені для обігу, вибухові речовини, зброю та боєприпаси.
А тепер зустрічайте німецьку вівчарку Багіру разом зі старшим дресирувальником кінологічного взводу, старшим солдатом Національної гвардії України Владиславом Ковальовим.
Це друга нагорода. Перша була за мужність третьої ступені. Я з нею займаюся три роки. Ставлюсь до неї як до Навіть більше, ніж чим до побратима, тому що це перша моя собака службова. Якщо проходить евакуація, вона приїжджає зі мною додому.
Відзнака на такому, можна сказати, державному рівні наших кінологів – це ну, сама е, велика похвала їхній роботі за те, що вони роблять для оборони нашої країни.